Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 68. О, як же повторюється історія. Чувак сміттєбак уже колись смажився живцем на цій чортовій сковороді, але цього разу вже не було надії, що фонтани Сіболи освіжать його. На це я заслужив, і не більше. Його шкіра обгоріла, облізла, знову обгоріла і врешті стала не засмагла, а наче обвуглена. Він являв собою живе свідчення того, що людина рано чи пізно набуває того вигляду, якому відповідає. Сміттєбак тепер мав такий вигляд, наче хтось полив його гасом і підніс сірника. Блакить очей вилиняла від постійного пустельного жару, і дивитися в них було, наче зазирати в химерні позавимірні діри у просторі. Він був вбраний химерно, на взірець темного чоловіка, червона сорочка в клітинку з розстібнутим коміром, линялі джинси і пустельні чоботи, які вже й подряпались, і пом'ялись, і потріскались. А свій амулет із червоною плямою він викинув. Він не заслужив його носити. Він виявився нікчемним, і, як це трапляється з негідними чортами, його вигнали. Сміттєбак застиг під палаючим сонцем і провів по своєму лобу худою і тремкою рукою. Він був призначений для цього місця, усе життя готувався. Пройшов крізь палючі коридори пекла, щоб дістатися сюди. Пережив шерифа, який убив його батька, пережив Тер-От, пережив Карлі Єйтса. Наприкінці свого химерного і самотнього життя він знайшов друзів – Ллойда, Кена, Вітні Горгана. І, Боже ж ти мій, Боже, як же він облажався. Він заслужив піти звідси, як бомжара, на цю чортову сковороду. Чи існує за це якась покута? Мабуть, темний чоловік знає, сміттєбак ні. Він ледве міг згадати тепер, що сталося. Може, тому що його змучений розум не хотів це пам'ятати. Він понад тиждень блукав пустелею перед своїм катастрофічним поверненням до Індіан Спрингс. Скорпіон ужалив його в середній палець лівої руки, фак палець, як давно померлий Карлі Єйтс сказав би в давно померлому Повтенвілі з незмінною вульгарністю більярдної. І ця рука розпухла, наче гумова рукавиця, налита водою. Неймовірний жар наповнював його голову, але він уперто йшов уперед. Урешті він повернувся в Індіан Спрингс і далі почуваючись плодом якоїсь чужої уяви. Були якісь добродушні розмови, коли люди роздивлялися його знахідки, запалювальні міни, контактні міни, просто дрібнички. Сміттєбакові уперше ставало краще після скорпіонячого укусу. І тут, без жодних попереджень, час повернувся назад, і він опинився у Повтенвілі. Хтось сказав: хто з вогнем грається, той і в ліжку пісяється, сміттєбаче.
І він підняв очі, сподіваючись побачити Біллі Джеймісона, але то був не Білл, то був Річі Граудмор з Повтенвіля. Він посміхався і колупався в зубах сірником. Його пальці чорні від мастила, бо він прийшов до більярдної з заправки Тексако на розі зіграти в перерві в дев'ятку. І хтось іще сказав: «Ти краще замовкни, Річі, сміттєбак повернувся». І спочатку здавалося, що то Стів Тобін, але то був не Стів, то був Карлі Єйтс у своїй старій потертій мотоциклетній куртці з капюшоном. І з жахом він побачив, що вони всі тут мерці постали до життя. Річі Граудмор, Карлі, Норм Морісет, Гетч Каннінгем, той, який почав лисіти у 18 років, за що всі прозивали його Гетч Кунілінгус. І всі вони шкірилися до нього, і все пішло густо і швидко крізь лихоманку років. Гей, сміттєбаче, нащо ти церкву спалив? Чого не школу? Гей, сміття, а хера собі не підсмажив. Гей, чуваче, сміттєбаче, я чув, що ти бензин для запальничок нюхаєш, це правда? Потім Карлі Єйтс. Що сказала стара тітонька Семпл, коли спалахнув її пенсійний чек, а, сміттєбаче? Він спробував на них закричати, але вийшов якийсь шепіт. Годі питати мене про стару Семпл із чеком. І він побіг. Решта відбувалася як уві сні. Дістав запалювальні міни, наліпив їх на машини в автопарку. Його руки робили все самі, у голові все пішло суцільним вихором. Люди бачили, як він ходив між автопарком і своєю машиною з великими шинами-балонами, дехто навіть махав йому, але ніхто не підійшов і не спитав, що він робить, адже на ньому був талісман Флега. Бачок робив свою роботу і думав про Тер-От. У Тер-От його змушували тримати в зубах гумову штуку, коли били електрошокером, і санітари часто були схожі на шерифа, який убив його батька. Іноді на Карлі Єйтса, іноді на Гетча Кунілінгуса. І він завжди істерично клявся подумки, що цього разу не обмочиться. Але ніколи не міг цієї клятви дотримати. Коли на всі машини все було приєднано, він пішов до найближчого ангара і причепив вибухівку до вертольотів. Він хотів, щоб міни сповільненої дії спрацювали як слід, і пішов на кухню і приніс звідти з десяток дешевеньких пластикових таймерів. Він виставив час на 15 хвилин чи півгодини, і коли вони стануть на нуль, то бринькне і стане ясно, що настав час виймати пиріг із пічки. Тільки тепер, подумав сміттєбак, воно не бринькне, а бахне. Це йому сподобалося. Це добре. Якщо Карлі Єйтс чи Річ Граудмор спробують підняти ці гелікоптери в повітря, то на них чекає великий товстий сюрприз. Він просто приєднав кухонні таймери до системи запалювання машин.
Коли це було скінчено, до нього на мить повернувся глузд. З'явився вибір. Він питально дивився на гелікоптери, розставлені у лункому ангарі, потім на свої руки. Вони пахли, як рулон пістонів, але тут же не Поутенвіль. Там не було гелікоптерів у Поутенвілі. І сонце в Індіані не світило так дико і ясно, як тут. Він у Неваді. Карлі та його друзяки з більярдної мертві, загинули від супергрипу. Сміттєбак роззирнувся і з сумнівом поглянув на творіння своїх рук. Що це він робив? Влаштовував саботаж у машинах темного чоловіка? Це ж безглуздя, божевілля. Він це виправить, і швидко. Але ж які гарні вибухи! Які чудові вогні! Палаюче реактивне паливо, яке струмує на всі біч, гелікоптери, що вибухають у повітрі. Така краса. І він раптом відкинув усе своє нове життя. Побіг до свого всюдихода, ховаючи усмішку на почорнілому від сонця обличчі. Він сів і від'їхав, але недалеко. Він чекав, і врешті машина з паливом виїхала з гаража автопарку і покотила бетоном, немов велетенський жук кольору хакі. А коли вона вибухнула, кидаючи жирний вогонь на всі боки, сміттєбак упустив бінокль і завив до неба, трусячи кулаками в невимовній радості. Тільки радість довго не тривала, на зміну їй прийшов жах і глибока, тяжка печаль. Він поїхав на північний захід, у пустелю, розганяючи всюдихід до майже самогубчої швидкості. Як давно це було? Він не знав. Коли б хтось йому сказав, що нині 16 вересня, він би лише кивнув байдуже, нічого не розуміючи. Він гадав, що покінчить із життям, що для нього вже нічого не лишилося, усі тепер проти нього, таки мало бути. Якщо ти кусаєш ту руку, з якої їв, то вона передбачувано стискається в кулак. Це не просто закон природи, це справедливість. У багажнику у нього лежали три великі каністри бензину. Він обіллє ним себе і чиркне сірником. На це він і заслужив. Але він цього не зробив. Він не розумів, чому. Якась сила, потужніша за муки совісті і самотності, зупинила його. Йому здалося, що навіть самоспалення у манері буддійських монахів замала кара для нього. Він заснув. А коли прокинувся, то в його голову прокралася нова думка, і вона була така.
Спокута. Чи це можливе? Він не знав. Але коли б він знайшов щось, щось велике і приніс його темному чоловікові в Лас-Вегас, то чи неймовірне це? А якщо не вдасться спокутувати, то, може, йому би вдалося відшкодувати щось. Якщо це так, то він ще має шанс померти спокійно. Що? Що б це могло бути? Чого стане для спокути чи, бодай, відшкодування? Не міни, не автопарк вогневозів, не гранати чи автоматична зброя. Цього всього замало. Він знав, що існують два великі експериментальні бомбардувальники, їх побудували потай від Конгресу за гроші сліпих фондів оборони. Проте він не може доправити їх у Вегас, а коли б і міг, ніхто б не зміг на них літати. На вигляд було так, що на кожному команда мала складатися принаймні з 10 людей, коли не більше. Він був немов пристрій інфрачервоного бачення, який відчуває жар у темряві і бачить його джерела як розмиті червоні фігурки чортів. Він мав якусь химерну здатність відчувати речі, забуті на цій порожній землі, де виконувалося стільки військових проєктів. Він міг піти просто на захід, до проєкту «Синь», де все починалося. Проте холодна епідемія не була йому до смаку, і своєю плутаною, але не позбавленою логіки свідомістю він відчував, що вона не сподобається й Флегові. Чумі все одно кого нищити. Доля людства могла би скластися краще, коли б засновники проєкту «Синь» зважали на цей простий факт. Тож він поїхав на північний захід від Індіан Спрингс, у піщані нетрі авіаційного полігону Нелліс, зупинившись перед загорожею з колючим дротом і написами «Власність уряду США. Вхід заборонено. Озброєна охорона. Територія охороняється собаками. Дріт під напругою». Але електрика була мертва, так само, як і озброєна охорона, і собаки, тож чувак-сміттєбак заїхав туди, час від часу вирівнюючи курс. Щось тягло його, нестримно притягувало. Він не знав, що це, але гадав, що воно велике, досить велике. Товсті шини його автомобіля рівно котили вперед, несли сміттєбака через висохлі русла, схили, такі скелясті, що вони здавалися скам'янілими хребтами стегозаврів. Повітря було сухе й нерухоме. Температура трималася трохи вище від позначки 37 градусів. Єдиним звуком було гудіння модифікованого двигуна фірми Студебекер у машині сміттєбака.
Він виїхав на горбок, побачив те, що внизу, і перемкнув передачу на нульову, щоб краще роздивитися. Унизу скупчився комплекс будівель, який ртутно поблискував у пустельному мареві. Квонсетські ангари, низькі будівлі зі шлакоблоку, машини, які стоять тут і там у запорошених проїздах, усе обнесено трьома смугами колючого дроту, понад ним видніють керамічні ізолятори. Не ті маленькі, завбільшки з кісточку пальця, які бувають там, де напруга на огорожі невисока, а велетенські, з кулак. Зі сходу двосмугова дорога вела до будки охорони, схожої на укріплений бліндаж, ніяких там зворушливих наліпок із написами «Якщо маєте камеру, покажіть її черговому» чи «Якщо ми вам подобаємося, розкажіть своєму конгресмену». Єдиний знак, що траплявся на очі, був червоним по жовтому, кольори небезпеки, короткий і діловий. Пред'являти перепуски негайно. «Дякую», – прошепотів сміттєбак. Кому саме він вдячний, він уявлення не мав. «Дякую тобі, дякую». Особливе чуття привело його сюди, але він завжди знав, воно є, десь воно є. Він розігнав машину і покотив з гори. За 10 хвилин він уже досліджував дорогу, що вела до будки. Шлях було перекрито смугастою чорно-білою аварійною огорожею, і сміттєбак пішов усе уважно роздивитись. У подібних місцях є великі генератори, щоб було вдосталь аварійних запасів струму. Чувак сміттєбак сумнівався, чи може який-небудь генератор давати електрику 3 місяці поспіль без людей. Але все ж треба було діяти дуже обережно і переконатися, що все здохло до того, як заходити. Його мета тепер була зовсім близько. Він не дасть собі кидатися стрімголов, не підсмажиться, як біфштекс у мікрохвилівці. За броньованим склом завтовшки 6 дюймів мумія у військовій формі дивилася крізь нього. Сміттєбак проліз під загорожею до входу в будку і наблизився до дверей маленької бетонної будівлі. Він смикнув двері, і вони відчинилися. Це добре. Коли в подібних місцях вмикається аварійне електропостачання, усе має замикатися автоматично. Якщо хтось сидів на унітазі, то він не вийде з туалету, доки криза не мине. Але аварійний генератор вимкнувся, і все знову повідмикалося. Від мертвого охоронця поширювався сухий, солодкий, цікавий запах, наче для тоста змішали цукор і корицю. Він не гнив, його не роздуло, просто висох. На його шиї ще виднілися чорні плями, візитівка капітана Трипса. У кутку за спиною охоронця стояла автоматична гвинтівка системи Браунінг. Чувак сміттєбак узяв її і вийшов.
Він виставив зброю на окремі постріли, повозився з прицілом, потім обпер приклад на своє худе праве плече. Прицілився в один із керамічних ізоляторів і натис на гачок. Почувся гучний хлопок, хвилююче запахло кордитом. Ізолятор розлетівся на всібіч, але біло-фіолетового спалаху, ознаки високої напруги, не було. Чувак сміттєбак усміхнувся. Мугичучи, він наблизився до брами і оглянув її. Так само, як і будка, вона була не замкнена. Він штовхнув її і присів, завмер. Під дорогою була закладена міна. Невідомо звідки, але сміттєбак це знав. Вона може бути готова до вибуху, а може й не бути готова. Він повернувся до своєї машини, завів її і проїхав через аварійну огорожу. Вона зарипіла, тріснула, поламалась, і товсті шини її переїхали. Пустельне сонце пекло, химерні очі чувака сміттєбака щасливо блищали. Перед брамою він вийшов з машини, після чого знову її завів. Машина без водія проїхала в браму, розчинивши її. Чувак сміттєбак кинувся в будку. Він замружив очі, але вибуху не було. Це добре, тут справді все повимикалось. Їхня система безпеки, може, з місяць попрацювала, а то й два, а потім від спеки й бездоглядності гигнула. Проте все одно обережність не завадить. Тим часом його машина спокійненько їхала в бік залізної стіни довгого квонсицького ангара. Чувак сміттєбак побіг слідом і нагнав її саме в той момент, коли машина наїжджала на бордюр вулички, позначеної як Іллінойс-стрит. Він знову перемкнув передачу на нейтральну, і всюдихід зупинився. Він сів за кермо, розвернувся і під'їхав до того ангара спереду. В ангарі були казарми, у приміщенні було темно, стояв такий самий цукрово-коричний запах. На приблизно 50 ліжках тут і там лежали солдати, десятків зо два. Чувак сміттєбак пройшов між ліжками, гадаючи, куди ж це його несе. Тут же для нього нічого немає, правда? Оці люди, вони колись були своєрідною зброєю, але грип їх знешкодив. Але в глибині будівлі було щось таке, що його зацікавило. Плакат. Чувак сміттєбак підійшов його прочитати. Спека була невимовна. Від неї пухла і пульсувала голова, але, опинившись перед тим плакатом, він заусміхався. Так, це тут. Десь на цій базі є те, що він шукає. На плакаті був зображений мультяшний чоловічок під мультяшним душем. Він старано намилював свої мультяшні геніталії. Їх практично не було видно за мультяшними бульбашками. Під картинкою стояло: «Пам'ятай, у твоїх найкращих інтересах щодня приймати душ». Під плакатом була жовто-чорна емблема з трьома трикутниками, розвернутими донизу. Символ радіації.
Чувак сміттєбак засміявся, як дитина, і заплескав у долоні у повній тиші.